В одному лісі під старою сосною жив у своїй маленькій нірці їжачок Вітя. Він був маленьким сірим їжачком з кривими лапками і безліччю колючок на спинці. Віті дуже погано жилося в цьому лісі. Ніхто з звірів не хотів дружити з ним.
Подивися, який у мене гарний і пухнастий хвіст. Хіба я можу дружити з таким сірим колючкою, як ти?
Ти занадто маленький. Я випадково можу розчавити тебе однією лівою.
Ти такий незграбний, ні пострибаєш з тобою, ні побігаєш. У тебе ж немає ні голосу, ні слуху. Жаби на болоті і ті співають краще за тебе.
Бідному їжакові було дуже прикро чути такі слова. Вітя довго сидів на березі старого лісового ставка і дивився на своє відображення у воді.
Ну чому я такий маленький, такий колючий, незграбний? Чому у мене немає музичного слуху?
Маленькі сльози їжачка градом лилися в ставок, та не було кому навіть пошкодувати бідолаху. Вітя так сумував і переживав через те, що ніхто не хотів з ним дружити, що мало не захворів. Одного ранку Вітя, як зазвичай, відправився на лісову галявину пошукати грибів і ягід собі на сніданок. Їжачок повільно брів по доріжці, занурений в свої сумні думки. Як раптом повз нього промчала лисиця і мало не збила його з ніг. Вітя озирнувся навколо і побачив, що за лисицею женеться мисливець з рушницею. Їжачку було дуже страшно.
Мисливець такий великий, а я такий маленький.
Але, незважаючи на страх, Вітя, ні хвилини не роздумуючи, згорнувся клубочком і кинувся мисливцеві під ноги. Мисливець спіткнувся об гострі колючки їжачка і впав. Поки мисливець піднімався на ноги, лисиця вже встигла втекти, а їжачок поспішив сховатися під кущ. Там, тремтячи від страху, Вітя дочекався, поки мисливець піде. Тільки під вечір, сильно кульгаючи, їжачок побрів до своєї нірки. Рятуючи лисицю, він пошкодив собі лапку, і тепер йому було дуже важко йти, тому що вона сильно хворіла. Коли їжачок нарешті добрався до старої сосни, там на нього чекала лисиця.
Спасибі тобі, їжачок, ти дуже сміливий. Всі в лісі злякалися мисливця і сховалися в свої нірки. Ніхто не наважився допомогти мені. А ти не злякався і врятував мене. Ти справжній друг.
З тих пір їжачок і лисиця стали кращими друзями. Лисиця піклувалася про їжачка і приносила йому лікарські трави, гриби і ягоди, поки у нього боліла лапка і йому важко було ходити. Їжачок швидко одужував, адже тепер він був не самотній, тепер у нього був справжній друг. Адже справжній друг – це не той, у кого гарний хвіст, чудовий голос або швидкі ноги. Справжній друг – це той, хто не кине в біді і не відійде в сторону, коли тобі потрібна допомога.